ЛМР Чухен, начальник відділу з питань розвитку інфраструктури та благоустрою Андрусенка, начальник відділу юридичного забезпечення Кондратенка, ВО головного лікаря Люботинської міської лікарні Лисаченка, начальник відділу з питань розвитку інфраструктури та благоустрою Андрусенко оголосив порядок денний засідання згідно протокольного доручення пленарного засідання нашої сесії від 27 червня 2017 року, а саме перерозподіл кімнат у приміщенні КЗ Люботинська міська лікарня за адресою вулиця Шевченка, 15, будівля бившого пологового будинку. Начальник ЗОЗ ЛМР Чухен надав слово ВО головного лікаря Лисаченка з вище зазначеного питання. ВО головного лікаря Лисаченка доповіла про хід виконання розпорядження міського голови по реформуванню системи охорони здоров'я в місті Люботин. По результатам засідання комісії, створених наказом начальника ЗОЗ Чухен, в зв'язку з створенням єдиного медичного комплексу на базі КЗ Люботинська міська лікарня, виникає гостра потреба в наступних кабінетах. Кабінет лікаря-фтизіатра, кабінет збирання мокротиння, кабінет довіра, кабінет лікаря-інфекціоніста, кабінет планування сім'ї, кабінет статистики, кабінет відділу кадрів, кабінет головного бухгалтера, кабінет бухгалтерії, кабінет зуботехнічних лабораторій, кабінет стоматолога-ортопеда,
Там поликлиники хватит.
кабінет заступника головного лікаря по господарчим питанням.
Вообще, поликлиники
В зв'язку з чим просила сприяти залученню приміщень колишнього пологового будинку для розташування вищезазначених кабінетів.
Я ходил.
Зауважила, що вирішувати питання про надання розташованих на території лікарні службових приміщень під житло немає юридичних підстав. Начальник відділу охорони здоров'я Чухен погодився з визначеними пропозиціями. Начальник відділу з питань розвитку інфраструктури та благоустрою Андрусенко не заперечує. Начальник відділу юридичного забезпечення Кондратенка питання передачі кімнат в адміністративному зданні не може, немає жодних юридичних питань. Висновки. Комісія однозначно вирішила про неможливість надання кімнат амбулаторії КЗ Люботинська міська лікарня під житло. В зв'язку з тим, да.
Володимир Іванович.
Немає юридичних підстав для виділення цієї кімнати.
Дякую, Володимир Іванович. Будь ласка, Світлана Володимирівна, депутат Ісаєнко.
<clears throat> Я прошу прощения. А почему в эту комиссию не включили меня, как депутата, который постоянно пишет, который очень интересуется этим вопросом? И эта комиссия как-то проходила абсолютно без...
Ви наполягаєте, щоб повторно провести?
Конечно, я наполягаю, чтобы повторно провели эту комиссию с моим участием.
Будь ласка. Приймається, Світлана Володимирівна.
Это во-первых. А во-вторых,
Але в дорученні не було ж, ви ж там не наполягали, не говорили, щоб вас включати в цю комісію, не залучали.
ну, я не наполягала, но я думала, що я вважала, що це само собою
Приймається.
Ініціатор.
розуміє, да, що я, якщо я пишу, що я во всех комиссиях, да.
Ну, бачите, недорозуміли, мабуть. Щось недорозуміли.
Ініціатор цього взагалі.
Да, но если инициатор, это, во-первых, ну, как бы мне казалось, что меня включат. Это, во-первых, а во-вторых, у нас на территории больницы, да, существует еще два здания, которые мы фактически развалили еще как бы при не нашей каденции.
Ще ніхто нічого не розвалив, Світлана Володимирівна, не лякайте.
Как это? Ну, терапия, которая уже стоит на ладан дышит, да, и у нас там еще есть многие там.
Ну вона не розвалена. Це як дивитися.
Нет, это абсолютно к нам не относится.
Для жінки це страшно, для чоловіка то не страшно.
Для меня, конечно, страшно. Вот, поэтому у нас есть где разместить эти кабинеты. Да, то есть помимо, у нас есть там и второй этаж, и третий этаж, и даже если мы терапию хирургию будем делать, то там есть возможность эти кабинеты разместить. Поэтому я считаю это недоцільным. Я хочу повторно, чтобы провели комиссионно, мы рассмотрели, чтобы я участвовала в этой комиссии.
Дякую. Приймається.
Все, благодарю, спасибо.
Дякую, Світлана.
Так може ще хто хоче в комісію?
Будь ласка, депутат Гео.
Реплика. Нет, я
Щоб повторити.
Щоб третій раз не
в комиссию не хочу, а хочу, у меня реплика такая. Первое. Эта комиссия была создана для того, чтобы перераспределить комнаты и как-то решить жилищную проблему этой семьи. Заседала комиссия, и она обсудила абсолютно все. Проблему реформирования медицинской отрасли у нас в городе. А про эту семью там вообще никто ничего не сказал. И как мне помнится, на прошлой сессии в этом зале Леонид Иванович, городской голова, дал доручение нашему коллеге Чухену Олегу Ивановичу освободить и перераспределить эту комнату.
Да.
Получается так, что корпоративная комиссия, а там я вижу корпоративный интерес медиков одной больницы, при просто лояльной позиции нашего отдела благоустройства, и, кстати, в его отделе идет квартирный учет, он просто не заперечивал.
Поддержка медицины.
То есть эта позиция никакая. Они просто вот сделали такие выходы. А что будет с этой семьей? А потом, извините меня,
А никого не интересует
Не все буде добре.
не выполнять поручение городского головы, произнесенное в сессийном зале,
просто, что будет с Леонидом Чухеном еще 20 лет назад.
Дякую, Лариса Васильівна, за підтримку.
Нонсенс.
Но хочу зазначити вам, шановна Лариса Васильівна, я не можу, як міський голова, наполягати на тому, що протизаконні дії приймали мої підлеглі.
А нет никаких противозаконных.
А комісія визначає, бо комісія ж тут відповіла, що немає юридичних підстав. Шановна Лариса Васильівна, якщо немає в них юридичних підстав, які в мене важелі наполягати на тому, щоб вони це зробили? Скажіть, будь ласка, це ж протизаконно, я не можу. Так, я запропонував, я не відмовляюсь від цього, але вони більш детально розглянули і мені доповідають, що юридичних підстав немає, не можемо ми взагалі зробити так, як це робили 30 років назад. Нема того замврача, що напише, дайте кімнати ще, розумієте?
Тогда я...
А керівник підрозділу цього не бере на себе відповідальність, не бере надати цю кімнату, розумієте?
Леонид Иванович, тогда я еще немножко с вами популяризирую, потому что, первое, керівник цього підприємства і не може надати ніякої цього площі, тому що це майно комунальної власності.
Так.
І управління майном комунальної власності ми з вами не передали нікому. Тому ця комісія повинна була виробити пропозиції і внести їх до сесійної зали.
Шановні колеги, я підтримую те, що Світлана Володимирівна говорить, що вона не задоволена роботою комісії, що її не включили, тому і підтримую тих депутатів, які наполягають, і говорять, давайте ще бажаючих включимо. Хто бажає, будь ласка, включимо комісію і наведемо лад цього.
Лариса Васильевна, давайте в комиссию пойдем вместе с вами, сможете?
Да, визначимося, що ми будемо робити з Ковенчуками. Є у нас можливість надавати.
Хотят,
У нас житла немає, вибачте, як я можу надавати житла, якого в мене немає? Скажіть, будь ласка. Ну немає у нас житла.
Так, а если есть, это же, ну, есть уже это, я понимаю.
Є Світлана Володимирівна, ми вас включаємо в комісію.
Спасибо.
Ми вас включили. Якщо у вас є бачення, як можна незаконним, законним шляхом надати це, будь ласка, але незаконним шляхом ніхто цього робити не буде. Не буде ніхто незаконним. Якщо закон забороняє це робити, не дає можливості, то, будь ласка, ніхто цього робити не буде. Будь ласка, будь ласка, Сергій Михайлович, будь ласка.
Я прошу включити мене також до справи цієї комісії.
Будь ласка, Сергій Михайлович. Будь ласка, Лариса Васильівна. Будь ласка.
Меня тоже, я, чтоб, я вот, да, меня включить тоже, да, чтоб опять же не забыли.
Світлана Володимировна, ви перша. Шановні колеги, ще які об'яви, заяви? Будь ласка, шановна депутат Кучеренко. Будь ласка, Світлана Володимирівна.
Це не об'ява, це не заява, але мені хочеться чуть-чуть прояснити. Не захотела я перед голосованием этого рассказывать. Ну вот, хочу, чтобы шановні депутаты и вы, Леонид Иванович, послушали. В 2008 году гражданка Герасименко обращалась за получением земельного участка, в котором ей было отказано.
Вот. В 2008 году я переехала в Люботин сюда и искала, где бы построиться. Искала земельный участок. Купить. Не бесплатно получить, а купить. И мы поехали искать места, где бы мы хотели бы, допустим, осесть в этом городе. Вот. Мы поехали на Перекошку, очень красивое место, березки, смотрю, кусты, и все такие эти, там столько участков было. Вот. Остановились возле одного дома, вышла женщина как раз, и мы говорим, не продается ли здесь где-то участок? Она говорит, продается, конечно. Я говорю, как нам узнать, у кого? Она говорит, я сейчас позвоню мужу, муж подъедет и вам предложит. Она перезвонила мужу, мы подождали, подъехал муж. Звали его Павел. Ну, я тогда в Люботине мало кого знала. Подъехал Павел. Как теперь я, когда уже стала депутатом, оказалось, что это был Павел Олегович. Павел Олегович приехал, открыл Талмуд, куча участков. Вот, красная линия 20 тысяч долларов. Сюда своему другу за 50 тысяч долларов даже не дам, потому что там участок золотой. Короче говоря, по всей Перекошке, значит, были участки, которыми он, так сказать, торговал. Ну, для нас 20 тысяч долларов за голый участок было очень дорого, поэтому мы отказались. Это так просто к сведению. Просто хочется узнать, Павел Олегович, значит, тот участок, о котором сейчас говорилось, вы выезжали, земельный отдел тоже выезжал. Ситуация такая, он находится между 21 номером Фадеева, ну, сейчас Покровского, и между 23-м. Проходит пожарный въезд весь.
Мы
Все, остается именно та зона формирования этого участка, где нельзя ни так развернуть, ни так повернуть. Там чисто въезд идет под УЖБ и потом под ОСБ. По-другому, ну никак там его нельзя развернуть. Сейчас получается пропозиции некоторым, так сказать, заявникам, которые просили там, мы, так сказать, больше, чем нужно, и пропозиция была надана. Я бы попросила внимания всех. Люди много на себя внимания. Значить, пропозиція надавалась другим заявникам, чи змінити щось, площу, чи щось. Герасименко Майе Ивановне не надали такой пропозиции, развернуть его так или так. Потому что геодезия выехала, выдержала все нормы от газовой трубы, от лесопосадки. И там получилась только вот эта часть. Там нельзя больше ни дать никому, ни развернуть, ни повернуть. Он зажат между пожарным въездом и 23-м домом. Все. Это к слову. Поэтому я не знаю, почему земельная комиссия дает такие выставки.
Может, опять надо заплатить за что-то? Я не знаю.
Мабуть, Світлана Олександровна, мабуть.
Может, заплатить надо? Я не знаю. Может, мне подойти к Павлу Олеговичу решить этот вопрос?
Мабуть, так. В той же час, вибачте, ви це все заяву, я не захищаю Волинського, але, знаєте, можна говорити все, що завгодно, але я не думаю, що Волинський навіть тоді не був депутатом у восьмому році, і земельних ділянок у нього там не могло бути, вони надавалися ще в попередні роки, ще до Леоніда Григоровича.
Леонид Иванович, я не к вам.
Оце все поле, я знаю, коли роздавали, знаєте, там поле, я вам знаєте, як раніше
Я не к вам, и я думаю, вы ж не його захисник, так? Чи ні?
Нина Юрьевна виновата.
роздавалося? Мені до мене, Світлана
Я говорю, ви не його захисник.
А тогда б я подбежала, говорю, дайте с этими с участками.
Олександровна, до мене підходили люди, казали, ти участок не...
Я считаю, Павел Олегович сам может ответить, да, у него же язык есть.
Чуєте, Світлана, до мене по тому полю підходили і казали, Іванович, ти не продаєш свій участок, а я й
Все Нина Юрьевна виновата во всем.
Леонид Иванович, у него есть язык, да, он может за себя депутат
заяву не писав, розумієте? Отаке було.
Ладно, бы Светлана
постоять.
Тому, якщо він має, якщо це його приватна власність, то він має право.
Владимировна подбежала с участка, тогда бы что-то уже было понятно.
Розумієте, це його право продати, якщо це приватна власність.
Тому що одним ми надаємо, ми з дитячими площадками, ми надаємо участок Ольховському, хто земельної
Світлана Олександра, Світлана Олександра.
Ребята, подождите.
комісії, з дитячими площадками, со столбами, со всем остальным,
Не трогай меня. Хорошо, все. Тронула? Молчать не буду.
Світлана.
да.
Ребята, тронула, молчать не
Разрешите, подождите.
Извините, а можно сессию
Світлана Олександра.
Шановні товарищи,
Сергей
закончим, а потом будем обсуждение эти
ребята.
Валентинович, можно
участки?
Да, будь ласка, Сергій Іванович.
я скажу? Леонид Иванович, насчет этого самого, Сергея Валентиновича, когда и шли выборы, начальник дороги обратился к местным людям о том, что был участок, где хотим построить.
Да.
И Сергей Валентинович просто говорит, что я разрешаю на своем участке сделать что-то площадку.
На каком своем?
На его участке.
А это не его участок.
Ребята, давайте делать по-другому. Ты, пожалуйста, Александр Иванович, сколько у мамы участков? Она веселая, там, где она живет, ты свои дома довела. Он твой, дом твой, а участок не твой. Ты приватизировала его, родная уважаемая женщина.
А зачем?
Зачем ты?
А какая вам разница?
А зачем? Так само и мой отец взял участок, взял, купил дом, это самое домовладение, это самое, там, как ну, постройка была.
Там не было домовладения.
Землей. Ты свое домовладение, ты, да, ты
Ну вы кагаты купили, правильно или нет?
Шановні
Ну вы ж кагаты купили.
свое домовладение приватизировал.
колеги, давайте завершимо сесію.
Иди сюда.
Шановні колеги, зупинились на хвилиночку. Давайте, у вас буде можливість вийти з сесійного залу і поспілкуватись. У кого до кого яке питання. Давайте ми вибачте, не риночний, вибачте, шановні колеги, шановні колеги.
Леонид Иванович, я маю відповісти.
Шановні колеги, давайте я єдине надам слово Волинському, так як було його прізвище назване.
Веселая, другая, третья, сколько можно, Света, участок.
Будь ласка, Волинський, він хоче сказати, що ти хочеш сказати, що дешевше вони чи що, чи дорожче?
По 40 зайди на поле.
Посчитай свои.
Нет, Леонид Иванович, не, ну я просто,
Я все оформляю, я плачу, я
Посчитай свои.
в отличие от Светланы Александровны, не могу мэра перебивать, поэтому, когда вы взяли слово,
плачу, не платишь, не платишь.
Шановні колеги, шановні колеги,
я не могу вас перебивать, как она. А по поводу ответить, я отвечу, естественно. Правильно Леонид Иванович сказал, тогда я не был депутатом, никакого отношения к земле не имел. А то, что я вам предлагал, люди рядом, которые взяли эти участки, они сказали, если кто будет спрашивать, пожалуйста, мы продаем так-то и так. Всего-навсего.
Сейчас, кстати, между прочим, если вам так очень нравится, люди до сих пор продают, но цены гораздо ниже. Подъезжайте, пожалуйста. Я вам точно так же предложу человека, который продает.
Ну, якщо це приватна власність, то він має
Кстати, рядом со мной уже продали.
Ну так надо было раньше продавать, что ж вы жалуетесь?
право.
Я не жался, я вам еще раз повторяю, это участки не мои.
Надо было цену
Шановні колеги, якщо
Правильно.
Это вы так говорите.
И вы перекручивайте, пожалуйста, для депутатов информацию.
інформація від депутата Кислого вже інша.
А ко мне подходить и что-то решать не надо.
Пал Олег. Пал Олег, шановний, все.
Шановні, я коротко, дозвольте. Чугуївська правозахисна група з питань доступу до інформації пропонує провести на базі Люботина тренінг для журналістів, громадських активістів і так далі. Основні, ну вони скрізь проводять, і в Люботині також хочуть провести. Основні питання: як вибирати та поширити інформацію, основи законодавства про доступ до публічної інформації, як готувати матеріали цікаві для ЗМІ, як налагодити комунікацію між громадськістю та ЗМІ, і що таке мова ворожнечі та як запобігти її застосуванню.
Я там
У кого є бажання присутніми бути, пропозиції, будь ласка, телефонуйте мені або підходьте, ми вирішимо час, звернемось до міського голови, якщо він буде зацікавлений також у присутності там і членів міської ради. Я думаю, що це буде також доцільно.
Дякую, дякую. Депутат Геренко ще наполягає на тому, щоб
Я коротко, я хочу, пользуясь тем, что я не буду сильно раздувать, как бы я напишу в протоколе, это просто хочу зафиксировать это в протоколе, дать протокольне доручення комунальному відділу відповідно тих питань, які піднімалися при розгляді соціально-економічної програми, це будівля Дебоска 45 та можливість реконструкції, капітального ремонту був ДНЗ номер 3 садок.
Дякую.
Це протокольне доручення, щоб на наступну сесію нам доклали, як це питання можна вирішити.
Так, перерыв.
Мне еще вопрос.
Будь ласка,
Перерыв. 12 часов.
Я не совсем поняла по вот этому дому, который на территории бывшей ЖД больницы.
Шановні колеги.
Я так понимаю, я не была на прошлой сессии, поэтому, может быть, я так понимаю, там люди живут уже давно, лет 20, насколько я знаю.
Так.
Ну, 30, пусть 30 живут. Я понимаю, что эта комиссия, которая была, она сказала, что там невозможно их переместить. А почему комиссия не сказала дальше, а куда их деть, этих людей? Если будущей больнице нужны эти помещения. Пусть они тогда решают, если комиссия считает, что невозможно их там разместить, я правильно понимаю, то почему не дало заключение, куда их деть? Это первое. И второе. У меня такой же вопрос сейчас возникнет по аренде.
Мы почему-то принимаем на веру то, что нам сказал юрист горсовета. Так вот, я не стала выступать перед тем, как мы давали к ЗОЗу 348 квадратных метров или сколько-то. У нас такая же ситуация. Заключение юрист горсовета дает, что решение сессии правильно. Два юриста в Харькове, один из них областной больницы, другой частный юрист, дает, что мы правы. Так вот, я не знаю, что мне потом дальше делать. Если я получу письмо, что правильно, я не могу заключать договор в нарушение, по моему мнению, закона, и мне в суд подавать, или что мне дальше делать? То же самая ситуация здесь. Юрист горсовета, начальник коммунального отдела, начальник горздрава дали вот такое заключение. А если они не правы? Что дальше людям делать? Людям, которые живут в этом доме. Им куда-то отселяться?
Шановна Олена Васильівна, якщо не знаєте, що робити, робіть по закону.
Да, идите они... Да, и я так кажу.
Все, Олена Васильівна. Ну все,
Знаете?
А по поводу Центра матері та дитини там очень...
яку ви хочете іншу? А по поводу, вибачте, то, що ви говорите, комісія ж не заселяла туди, і в неї не стоїть задача переселити їх в інше приміщення.
Да.
Вони живуть в приміщенні, вони кажуть, дайте нам оце ще приміщення. А завтра вони напишуть, дайте і оте нам ще приміщення. Скажіть, будь ласка, які підстави для цього, щоб комісія приймала таке рішення надавати їм це приміщення? Нема ніяких підстав. Нема, шановні, от чому. Для цього, будь ласка, ще давайте одну комісію проведемо. Хто бажає, ми вже визначились і з'ясуємо, що робити. Але, вибачте, ну, бажання це добре. І ми розуміємо, що там є учасники АТО і всі інші, але в нас є обласна програма. У нас програми, ж ви розумієте, немає для учасників АТО. Ну, немає у нас такої програми. Тому що ми не спроможні. У нас тільки одна обласна програма, де будують житло для учасників АТО. Виділяються кошти і все інше. Тому це питання, може, треба ставити якось по-іншому. Але так, що сказати, дайте мені оте, і оте, і оте. Ну, вибачте, мало ли що кому хочеться, вибачте. Тому, шановні колеги, я думаю, всі сказали, що хотіли, зауваження, пропозиції. Пропоную 34-ту сесію Люботинської міської ради закрити. Прошу голосувати. Хто за? Проти, утримались. Дякую. Пленарне засідання. Скільки за? Володимир Миколаївич, надайте інформацію.
Одноголосно.
Пленарне засідання 30.